Мої вітання, друзі! Це коротке відео для тих людей, хто, як і я, хотів би пограти в Throne and Liberty, знаходячись в Україні. На жаль, компанія NCSoft поки що не додала на глобальному старті Україну список країн, які б могли нормально грати без різних V P N-програм. І чесно кажучи, я і сам дуже сильно злюся через цю ситуацію кожен раз, як тільки відкриваю її. Але не варто панікувати, розводити якусь змову, я впевнений, що найближчим часом вони все ж додадуть нас до європейської локалізації. Особисто я планую написати колективного листа, зробити таку собі петицію від імені українських гравців, які б змогли її підписати та відправити її в Amazon і в саму NCSoft. А поки що ось коротка інструкція, як саме додати Throne and Liberty до вашого українського аккаунта в Steam, який був або є зареєстрований в Україні. Отже, для цього вам потрібно спочатку перейти за посиланням, які будуть під відео, або ж знайти самому в Гуглі TunnelBear V P N. Можна використовувати також і інші, якщо ви вже їх оплачуєте. Але V P N повинен бути встановлений саме на вашому П К, тому що нам потрібно буде заходити і до самої програми в Steam. І я перепробував, напевно, десятки різних V P N, і платних, і безкоштовних, і реально без проблем і вильотів найбільше мені сподобався саме TunnelBear. При реєстрації вам безкоштовно дадуть десять тисяч мегабайтів трафіку, якого і в цілому може вистачити для того, аби грати в цю гру далі. Отже, після того, як ви вже встановили програму собі на П К, зареєстрували аккаунт та увійшли до нього через програму, нам потрібно включити V P N саме на європейські країни. Я використовував в цьому разі Польщу. Після цього ми заходимо в браузер, саме в браузер, та логінимося у ваш Steam аккаунт. Можливо, у вас буде активований Steam Guard, тому вам потрібно буде підтвердити вхід через вашу електронну пошту або мобільний додаток Steam на телефоні. Тепер шукаємо якусь гру, яку продають за гроші, та просто додаємо її до кошика, але не купуємо. Бачимо, що в аккаунті Steam змінилася форма оплати на ту валюту, яка використовується в цій країні. У мене це злоті, а у вас можуть бути євро. І тепер просто шукаємо в пошуку Throne and Liberty та заходимо в меню цієї гри. Бачимо кнопки, які нам не були доступні раніше, а саме грати та додати цю гру до своєї бібліотеки. Натискаємо кнопку «Грати» і нас перекидає на відкриття аккаунту вже в програмі Steam на вашому П К. Там натискаємо «Прийняти», і тепер гра автоматично додалась нам до нашого українського аккаунту і почала своє встановлення. В цілому на цьому все. Гру можна завантажити вже без ввімкненого V P N. Але не забудьте, що для комфортної гри вам все ж він буде потрібен. Ви можете грати і через безкоштовні V P N-програми, але, на жаль, вони будуть дуже повільні і можуть вилітати. І тому я рекомендую той, який використовую сам. Це не реклама, я реально спробував багато яких там різних V P N, і найменший пінг у мене був тільки у GearUp. Це та програмка, яку я встановив один раз і більше не заморочувався. Всі посилання я залишу під відео, кому буде цікаво. Дякую, що подивилися, сподіваюсь, відео вам сподобалося та буде корисним. Приємної гри та успіху!